Привіт, банда. А ну зізнавайтеся. Це тільки в мене так, чи ще в когось, коли не розумієш спочатку принцип якійсь роботи, чи це, вона тобі не нравиться. А коли ти вже починаєш розуміти, що як і, як, і яке воно повинно бути, і конечний результат, то потім вже кайфуєш від тої роботи. Це міняють ці замки, що тримають контейнери. І тут такий чіткий, знаєте, як цей, ну, замочний механізм електрогідравлічно-механічний. В общем. Не, ну я всегда знав, що я в душе медвежатник. Короче, тепер це у мене одна із самих любимих робот. Банда, дивіться, що я вам покажу. Е, зразу скажу наперед, це водитель, з яким я менше всього спілкуюсь. Ну, тобто він такий якийсь нерозговорчивий, а і я до нього теж не лізу. Тобто чисто ділові робочі відносини, знаєте, я ось ремонтую. От, і якось я один раз, місяць більш назад, поприбирав у нього в кабіні. Ну, бо побачив, що в нього відносно чисто було, та я йому зробив е, супер генеральну там уборочку. Дивіться, що після того робиться у людини в кабіні. В належному стані кабіну, ну, дуже важко тримати в наших тут условиях, грязь, пилюка, все остальне. Дивіться, він навіть тряпочку собі поклав, перед тим як заходити, витирає ноги. Все як намащене, все блистить. І я замітив, що він кожен день там після роботи чи перед роботою, він завжди е, достає фільтр, фільтр кабіни, воно він там збоку, витягує і продуває його воздухом. І от вам і, пожалуйста, результат. Тобто людина не тільки поважає чужий труд, але і слідкує за тим, щоб йому було приємно і зручно працювати. От таким респект і уважуха. Все. Прийде, я йому кофе скажу, щоб мені купив. За те, що я молодець. <laughs> Хотів сказати, я йому куплю. З ділов, то це я йому буду купляти. Це він мені хай купляє, тим більше йому зараз поміняю нові замочки, поставлю, а потім ще може помию його трохи, та й все. Я обожнюю свою роботу, а особливо я її обожнюю, коли я роблю сам. Це не залежить від того, чи це Італія, чи то було в Україні. Коли я працюю сам і коли мене ніхто не торопить. Дивіться, кожен сенсор я виставив, як пише книжка, даже лучше. Все, що треба, змазав, все, що треба, посадив на різьбовий клей, всі ці механізми. В общем, тут, ну, производители швейцарских часов мені позавідували б. Я вам чесно кажу, у мене все тут отполировано, все помазано, все, все чикає і брякає, як то кажуть. Це, ну просто, в такі моменти сам собою горжусь.
Оце типа, тепер механізм, знаєте, коли той сенсор не то, що там шукає, де йому коли сработать, а коли він працює, ну просто, просто беліссимо. Ха! Красота. Покажу вам процедуру зборки, це щоб ви не думали, що це я так. Це в мене так всю жизнь. Кожен болтичок, бачите? О, хоп, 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 хоп. Все. І так кожну гаєчку, кожен болтичок, кожен бамперочок, кожен педальочок, всю жизнь. І тоді воно їздить все. Я вам чесно кажу, не бійтесь потім навіть давати машині люлей, любій, бо вона витримає те все, бо в неї все чотенько зроблено. Короче, банда, це ж вчора попробував ото з луком, а сьогодні я буду пробувати ось красна риба і укроп. Називається воно ось враталіно, е, формаджо враталіно, поняли? Ось отак от воно виглядає. То всередині типа риба замотана сиром. Воно таке маслянисте. Його треба, мабуть, мазати на хліб. Ну воно таке добре. Нутеллу теж хтось колись сказав, що треба мазати на хліб. Ні, ні, такі вещи їдяться отак от. Ммм. Бомба, просто бомба. Отбой всім остальним сирам, я вам чесно кажу. Попробуйте оце. Ще там був якийсь смак, я не помню. Ну, хто любить рибу і укроп, забудьте про остальні сири, я вам кажу. Попробуйте. У мене вопрос. Це у мене стограмова упаковочка була. Чи є вони в фасовках кілограмових і більше? <laughs> Ну, в общем-то, ну воно дуже ситне. Половину я з'їв так, а половину, щоб розтягнути удовольствие, я зробив, поки в мене була ото гаряча ця паєла, поняли? Я туди його кинув і поки воно гаряче було, розмазав. І ви знаєте, я правильно зробив. Ну, то есть, розтягнув удовольствие на максимум. Воно таке получило, воно добавило м, вкуса е, цьому рису. І ну, дуже-дуже смачно вийшло. До речі, е, це, бачите, торгова марка, производитель. Той самий, що мені кефір більше всього подобається їхній. Отак от вот. Так что сейчас мы это дело еще кефирчиком запьем. И в воскресенье на взвешивание не пойдем. <laughs> Бо опять і весы будуть ерор писати, або стекло лопне. Шучу я. Дієта, я думаю, що е, продвигається нормально. Ну, по крайней мере, я пока місць не психую там вообще, ну, бачите, їм таке попідряд. Е, Що я зараз не їм, е, не їм е, нутеллу. Ну, ви поняли. Нутелла — це в мене вообще всі приколяси, які в світі є. І не обов'язково ту нутелла, то я так кажу, бо ще подумайте, що я окрім нутелли нічого не їм. Я, по суті, то й нутеллу саму не їм. Е, Є дуже багато інших вкусних е, цих всяких, ви поняли, шоколадних тих паст, і не тільки шоколадних. От. Я йому, ну, то так уже просто пішло діло, що нутелла, нутелла. От, до речі, мені якщо згущенка попадається, то ку- куди там нутелла хай стоїть там десь в стороні. Я за, за згущенку, да, я там, о, ти що, це в мене блюдо number one, і воно дуже ко- корисне для мене. От. А так, а, ну і хліб не їм. Пока. Ну, мені без хліба все вкусно. Та й, ну, тут є такі хліба, що тільки <laughs> можна один хліб їсти. Хоча я оце зараз, коли сироватку від е, Мансарели пив, знаєте, та й нагадав собі, що це ж можна вкусних е, коржів нажарити домашніх, помните таких? От. І, і ще робили на дрожжевому тісті, я пам'ятаю, все время в селі, перед тим, як ото хліб замісять, е, чи тісто замісять на хліб, ну і поки ждеш, ото, що там піч, то й хліб випечеться, а їсти ж вже сідають там, допустим, зранку тісто замісили, то воно хліб в лучшому случаї буде аж ввечері, правильно? А також, щоб там в обід перекусити, то жарили пару коржів постійно, і вони такі гецькі були здоровенні, пухкенькі, на олії ті ще, знаєте, або та на салі, на смальці, на чому угодно, як пожариш, все там, який там, ну, то ще борщ така мисяра, сало, цибуля, і це сидиш, той корж макаєш ще теплий в той борщ, м-м, сметанка домашня, м-м. Хочу в село, в Дубровку, Дубрівку нашу хочу. Ото там було, ти що. І якось кілограми ті ніколи на тобі не наростали. Та куди вони наростуть, як ти це в обід так смачно поїсиш. От. Зранку то нема вічно коли, а вечором так тим більше нема коли, бо там же ж клуб, дівчата, ще ж корову треба пригнати, подоїти, там накосити, все, щоб же ж вечором ніхто тебе не дьоргав. І да, якось так. І що, гуляєш до п'яти ранку, там, ще фестиваль капуста. В п'ять утра приповз еле-еле, ті кирзові сап- сапоги скинув в себе, тільки ліг, тут тебе вже в сім часов будять, корову ви- вижени. Е, І нічого, нормально. Ніяких не будунів, ні цей. Півдороги ту корову не, не ти женеш, вона тебе, о, а потім вже дупля відбиваєш, ну і пошло-поїхало. А там уже чи на ставок, чи на черешні, і, і Ех, ностальгія. Да. Ото б при тому всьому ще б гроші, якщо б заробляли, да, було б взагалі гарно. А то якось воно трошки несправедливо. Все у нас є, все у нас було, все у нас прикольно. А от стосовно вічно цих заробітків, і особливо мене це мучає судьба пенсіонерів, понимаєте? І то я раніше все время, ну, якби теж жалувався, що там, от, на пенсії, там це не життя, а виживання. Ну, як подивишся, що в інших країнах зовсім не так, навпаки, люди виходять на пенсію, купляють собі все, що їм заманеться, їздять, віддихають в кабріолетах, дід ту кришу відстігнув, їде собі попердює, бабка там теж цю шапку на- натягнула, веєром махає. <clears throat> А все, вони їздять, кайфують, вже починається ось цей сезон. Ну, а чо у нас так? Чо в нас отак от? Я оце мене більше всього, у нас, я ж кажу, баба робила на чотирьох роботах там і і двадцять чотири на сім. Для чого? Для того, щоб зараз на в старості лет <clears throat> думати, де купити сало подешевше, на чому зекономити і це. Та ну так не повинно бути. Взагалі не повинно так бути. І це ж тут е, їздять, вибачте мене, пенсіонери, вони ж там не, пере- не перед цим вони не були там ні депутатами, ні начальниками там якогось обленерго, чи як у нас, якщо їде десь якийсь пенсіонер на цьому, то по-любому вони там на пару десь працювали, крали всю дорогу. Тут обично вона там вчителька, не знаю, він механік, ну, образно говоря, як обично якісь сім'ї бувають там, вона продавщиця. Так тут любий, дійсно, тут любой продавець, люба продавщиця, е, любий сварщик їздить на таких машинах, що у нас такі, ну, професії їздять тільки на цьому, на общественному транспорті, в лучшем случае, якщо гроші вовремя зарплату дали, то це. А так або пішком, або попуткою, або на лісопеді, якщо від діда тобі достався. Ну, от хіба це, де ж це справедливість? Коли вона вже буде, а? Я вас питаю. Хочете кефірчик? Ех, хорош, короче, трындеть, пішов я що-то делать. А, Лука вже звалив. Ну, він що був сьогодні, що не був. То есть він таке до обіду щось посидів, там ком- в комп'ютері покляцав. А зараз поїде в басейн, каже, поплаває. І, мабуть, поїде до пчол. Я так щось не розпитував, не поняв. От. Єдине, що він у мене питав недавно, чи я вмію щось там по ремонтам робити, то я сказав, що <laughs> Лука каже, у нас хто не вміє нічого робити, той може з голоду померти. Кажу, у нас <laughs> любий може все. І, і строїть, і ламати, і, і готовить, і стирати, і стригти, і уколи робити, і все, все, все. Це, ну, якби універсальна людина в нас народжується. Це у вас, кажу, що- щось одне він вибирає на путі своєму. От. У нас должен вміти все для того, щоб змогти себе, як то кажуть, содержати і щоб тобі було що поїсти. Бо сьогодні ми ліс валимо, завтра ми обої клеїмо, післязавтра машину крутимо. Ну так, а що, така в нас життя. Ладно, хорош трындеть, іди, Слава, щось работай.